Друзі, всім привіт! Хочу попросити вас приділити хвилинку часу і додивитись відеоролик до кінця. На сьогоднішній день петиція, яку створив адвокат Болтік про персональну фінансову відповідальність співробітників поліції за незаконні дії щодо водіїв та інших учасників дорожнього руху, не набрала відповідну кількість голосів. Висновок простий: водіїв все влаштовує, їм подобається, як на даний момент співробітники поліції ставляться до водіїв.
Да, ПДД можете уже порвать.
Быстрее!
Отменили 35 статью.
Каким законом?
Я говорю, отменили на час военный стан, ее отменили.
Не починай цей бо чесно, зараз поїде машина ця і все.
А що так кричите?
Отож, друзі, я не буду заставляти когось голосувати чи не голосувати, але я просто роз'ясню вам один момент, після чого ви самі собі вирішите. Є водії, які мають свої права та обов'язки, у разі невиконання яких вони несуть персональну фінансову відповідальність у вигляді штрафу. Також є співробітники поліції, які також мають свої права та обов'язки, але вони за невиконання яких не несуть фінансову персональну відповідальність. Як думаєте, хто буде більше дотримуватись своїх прав та обов'язків? Я думаю, тут висновок простий. Отож, друзі, чи голосувати, чи не голосувати, вирішувати тільки вам. Людина створила петицію, вам лишається тільки віддати чи не віддати свій голос. Посилання на петицію буде в шапці профілю або в описі відео.